Благаю вас, шануйте матерів. Нехай любов до них в душі озветься, ніколи їм не розбивайте серце, зважаючи на зміст календарів. Даруйте їм увагу кожну мить, яку колись вони вам дарували, як колискову уночі співали, щоб сон до вас чарівний запросить. Для матерів знаходьте вільний час. Ви все, що є у них на цьому світі, крім вас їх більше нікому жаліти. Тоді й доля пожаліє вас. Даруйте їм любові оберіг. Які б ви не були доволі різні, любіть батьків, бо потім буде пізно. Всі зорі покладіть до їхніх ніг. Шануйте у труді, за столом. Свою любов вдихайте в їхнє серце, вона по небу сяйвом рознесеться і відігріє вас своїм теплом.